Можу знаходитися у Церкві Божій, серед народного Божого. Хочу зачитати останні думки. Ми маємо змінитись повністю усі, щоб ангел зміг приходити у сні. Комусь він, комусь він звістку принесе, когось навік уже спасе. Та Богу мусим довіряти і молитвою усіх спасати. Тож одягнімся у броню, тримаймось, друзі, вас молю. Усіх прощайте й мене простіть, я не суджу, тож ви не засудіть. Коли спіткнусь чи упаду, або ж потраплю у якусь біду. Не можете допомогти – моліться, молитвою мечом боріться, за кожну душу, не дивлячись на лиця, хай без молитви вам уже не спиться. Не засинайте, чуєте, не засинайте, до бід, що навкруги, не привикайте. Ставаймо регулярно на коліна, лиш тільки так прийдуть в країну зміни. Амінь.